Тема відео – створення та редагування людей у програмі КУРС.Школа. Для того, щоб створити учня, потрібно нажати кнопочку «Створити» на плюсик. Все, що відмічено червоною зірочкою, треба заповнити, тобто це реквізити обов'язкові для заповнення. Пишемо прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження та клас, в якому дитина буде навчатися. Згоду на обробку персональних даних і дату прийому. Якщо дитини є подвійне ім'я або немає по батькові свідоцтва про народження, то потрібно зняти галочку «Контроль написання» і тоді можна написати подвійне ім'я. Якщо ж такого нема, то контроль написання може бути відмічений активно. Далі переходимо на вкладочку «Контакти», записуємо адресу проживання дитини. Якщо є наявний номер телефону, даємо плюсик телефон. Якщо ж його нема, то не потрібно. Також серія і номер свідоцтва є обов'язковими реквізитами для написання і дата видачі свідоцтва. Переходимо у вкладочку, якщо ж є наявний паспорт, то ми вибираємо зі списка паспорт, який є у дитини, і його заносимо. Якщо ж це паспорт ай ді, то ці всі реквізити потрібно занести з паспорту. Якщо ж немає паспорта, то ніякий, нічого не вибираємо зі списку. В вкладочці «Батьки» ми записуємо прізвище, ім'я по батькові батьків і плюсиком можна додати їхній номер телефону. Перейшовши у вкладку «Спеціальні», ми можемо поставити, яку освіту здобуває дитина на даний момент часу, здоров'я, якщо є дитина з порушеннями, мікрорайон, чи співпадає з ліцеєм, в якому навчається дитина, мікрорайон по адресі проживання. В вкладочці «Родина, родина» ми вибираємо, якщо є неповна сім'я або багатодітна сім'я, або малозабезпечена, вибираємо відповідно, поставивши галочку. У вкладочці «Важливо» потрібно вибрати, чи дитина здобуває освіту в нашому закладі. Якщо ж це є внутрішньо переміщена особа, то потрібно поставити галочку. Якщо в нашій школі на момент початку війни не навчалася дана дитина, то ми переходимо на вкладочку «Ні» і вибираємо школу, яку дитина відвідувала в своєму навчальному закладі.
І нажимаємо кнопку «Зберегти». Тобто всі реквізити обов'язкові вже були до заповнення, і ми нажимаємо кнопочку «Зберегти». Після збереження дана дитина вже появилася в класі. Перейшовши на вкладку «Класи», де так само ми можемо, ставши на відповідний клас, занести дитину. Зайшовши у нього, ми бачимо, що дитина навчається. Все, що позначено червоним хрестиком, це означає вибув. Ми можемо зайти у вкладку дитини, нажавши два рази мишкою, і знову відредагувати даний, дані, які є або змінені були під час навчання дитини. Якщо ж їх нема, то ми нажимаємо або хрестик, або відмінити. Іншим способом додавання дитини є імпорт, як я вже говорила раніше, імпорт дітей, при тому, що вчителі спочатку заповнили Google таблицю, де є всі дані про дітей, і не потрібно вручну вносити. Ми нажимаємо «Сервіс», «Імпорт даних», вказуємо шлях учнів або вчителів, вибираємо файл Excel, який у нас вже попередньо збережений на комп'ютері, і комп'ютер генерує дані для імпорту дитини. Можна нажати додаткові налаштування і вибрати, якщо не було, клас, який є необов'язковим для заповнення. Обов'язкові реквізити для заповнення – це є прізвище, ім'я по батькові, дата народження та стать дитини. Нажимаємо «Почати імпорт», виконується генерування даних.
З'являється віконечко «Імпорт закінчено». Нажимаємо ОК, і дана дитина вже повинна також бути у класі, який ми, вже є двоє учнів, який ми створили шляхом імпорту, яку ми дитину створили шляхом імпорту. Ми можемо зайти на дану вкладку і дозаповнити ті дані, які у нас є для обов'язкового заповнення. Тому що при імпорті даних ми тільки ті реквізити заповняємо, які потрібні для визначення статі і дитини. Закриваємо вкладочку, і наші учні вже створені. Для того, щоб, щоб створити вкладочку вчителів, потрібно перейти на пункт «Викладачі», нажати кнопочку «Створити» і так само, як і дітей, заповнювати обов'язкові реквізити для того, щоб дана особа була створена. Вибираємо посаду, заповнюємо, якщо були попередні атестації, якщо людина прийшла за, з інших, з іншої школи, класний керівник, ми натискаємо на стрілочку, вибираємо клас, в якому класний керівник з випадаючого списку, і переходимо на вкладку «Контакти». В вкладці «Контакти» ми так само заповнюємо адресу проживання людини.